Дітки, вітаю! Сьогодні я запрошую вас у чарівний світ казки. А чи знаєте ви, що в природі все має свою важливість? Зараз я розповім вам казку про квітку, яка одного дня втратила свою пелюстку. Як ви думаєте, що могло статися? Чи вплине це на саму квітку? Давайте уважно послухаймо цю казку та дізнаємося, чому кожна деталь у світі важлива та як слід ставитися до всього, що нас оточує. Сідайте зручніше, відкривайте свої сердечка для добра і вирушаємо у світ Василя Сухомлинського з казкою "Пелюстка і квітка". На грядочці виросла гарна квітка жоржини. Біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли й джмелі, беруть нектар. У квітці сорок дві пелюстки. І ось одна з них загордилася.
Я найкраща. Без мене і квітка не квітка. Я найголовніша. Ось візьму і піду. Що мені?
Напружилася, вилізла з квітки, скочила на землю. Сіла в кущі шипшини й дивиться, що ж квітка робитиме. А квітка байдужки собі, усміхається сонцю, згукує до себе бджіл і джмелів. Пішла собі пелюстка, аж зустрічає муравлика.
Ти хто?
Питає муравлик.
Я пелюстка. Найкраща, найголовніша. Без мене квітка не квітка. Пелюстка? Знаю пелюстку я в квітці, а на двох тоненьких лапках не знаю.
Ходила пелюстка, ходила до вечора й засохла. А квітка цвіте. Ось така, бачте, казка. Квітка і без однієї пелюстки квітка. А пелюстка без квітки – ніщо. Дітки, прошу вас поміркувати та з'ясувати, чи можна бути гордим. А я, дітки, буду з вами прощатися. Сподіваюсь, ви зрозуміли зміст казки та зробили для себе висновок, яким треба бути. А я бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!